Усім доброї пори дня, усім щирі вітання, вітання на каналі Таро Хроніка. Як завжди, буду радий вподобайкам, коментарям та підписці. Отже, у новому відео давайте глянемо ситуацію щодо мавпячої віспи, так? Або віспа мавп. Що то взагалі за такий вірус і чи загрожує епідемія. Щось по типу, як була кілька років тому та епідемія ковіду. Так, ну зразу пентаклі випадають. Так, король пентаклів тримає пентакль у руках. Так, король мечів і певний відхід, вісімка кубків. А питав я, в принципі, у карт конкретно, що то за такий вірус. І враховуючи те, що король пентаклів тримає пентакль, король мечів тримає меч, а тут чоловік іде від келихів, так, можна припустити, що це вірус, який передається через контакт, тобто не повітряно-крапельним шляхом, та, тому і тут є вісімка кубків. Потрібно уникати контактів. Аби що? Аби позбутися, відповідно, розпачу і самої хвороби, так? Так, я запитав у карт, чи дійсно вона передається за допомогою контакту, та помірність говорить про певний такий собі баланс, так? Ну, а підвішений про жертву, та? Щоб не стати жертвою, потрібно тримати баланс в контактах. Отже, це нібито зрозуміло. Давайте подивимось з вами інший момент. Так, чи загрожує така всесвітня епідемія, так, як була епідемія ковіду. Щось тут таке у нас одразу жриця приховане. Є певні таємні моменти, секретні моменти, та, і вони завжди несуть щось несподіване, завжди прикривають саму ситуацію. Давайте спробуємо заглянути. Хвороби, сльози, розчарування по плану. От як нібито такий план є, так? І рішення прийнято. І по суті, жриця прикриває щодо цієї хвороби, щодо цього плану, та, щодо хвороби. Так?
П'ятірка мечів, відлюдник, так, трійка жезлів. Отже, відлюдник у нас в даному випадку, я думаю, що варто відмітити, що це певна ізольованість. Трійка жезлів – це у нас певне зростання, впевненість, так? І тут ми бачимо чоловіка, який тримається жезлів, і кораблі, що от, по суті відпливають. Відпливають в різні точки світу, йдуть океаном. Ну а відлюдник нам знову ж таки нагадує про ізольованість. А п'ятірка мечів тоді нам натякає на певні залякування, агресію, чесно кажучи, на якісь певні суперечки. Та вгорі у нас є план і суперечки щодо плану. Так? Хвороба, яка по суті буде де у нас в різних точках світу. Ну, по жриці, я також зрозумів, ще невідомо, бо відлюдник нам знову ж таки говорить про ізольованість. Тобто, я так розумію, що у Всесвіту чіткого плану і розуміння ще щодо цієї хвороби немає, але йдуть натяки на те, що це буде ймовірніше локально. І от бачимо на дні колоди у нас вісімка мечів, яка говорить про те, що знову ж таки певні обмеження. І Єрофант, який, я так розумію, пильно за усім спостерігає. І в даному випадку він іде конкретною протилежністю щодо жриці, так? І символізує, відповідно, певний процес навчання, знання, їх отримання, так, і необхідність отримання. Тобто він може говорити нам про те, що дійсно вже люди працюють над тим, аби хворобу обмежити. І дивлячись уже по цих картах, які у нас були, ми розуміємо, що випадки будуть, але будуть локальними, та? Тобто масової такої епідемії в усьому її широкому такому повному значенні тут карти не показують. Так? Давайте додамо ще три карти. Королева мечів нам говорить про медицину загалом. В даному випадку вона чесна королева, вона у нас справедлива і незалежна, так? І вона завжди говорить про певні чесноти. Тобто, я так розумію, буде максимум докладено в галузі медицини, аби по смерті трансформувати цю хворобу по імператору, так? Четвертий аркан у нас випадає, і це у нас влада, авторитет, захист. Тобто, що медицина робить усе можливе для того, щоб трансформувати ситуацію з цією хворобою, з мавпячою віспою, з її розповсюдженням, що у захист, так? Тобто захистити і максимально дати їй не розповсюдитись. І на дні колоди у нас король кубків, який, по суті, підтверджує сказане. Це завжди у нас дипломатичність, мудрість і, відповідно, баланс між емоціями і логікою. Тому це натяк на те, що хвороба є, але потрібно тримати емоції в руках, так? І в світі завжди є домовленості, які будуть спрямовані на те, аби захистити. І, відповідно, що обмежити, знову випадає вісьмірка мечів. Тому надіємося на позитивне вирішення з розгулом мавпячої віспи. А я вам дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.